Доброго дня, загальний розклад. Що ви бачите, а чого не бачите? Що ви бачите, а чого не бачите? І порада. Кармічна доленосна ситуація, зцілення відносно благополуччя і достатку. В родині позитивні зміни. Ну або насамперед ви відчуваєте те, що в вашому житті повільно відбуваються зміни позитивні. Внутрішньо ви теж заспокоїлися відносно ситуації, тому що ситуація змінюється позитивно, і ви, навіть якщо ще на даний момент і непомітні зміни, тобто результат незначний по відношенню до благополуччя і достатку, особливо що стосується фінансового, кармічна ситуація і зцілення відбудеться. Повільно ви результативності досягнете позитивних змін. Ну і сто відсотків говорять саме про фінансовий канал, про благополуччя і достатку стосовно фінансового і матеріального. Що ви бачите? Ви відчуваєте? Якщо хтось кмітливий, то спостерігаєте саме за внутрішніми і зовнішніми змінами. Але це ще не говорить про кардинальні зміни. Це значний відсоток зміни в стосунках взаємодії з партнером і в родині, з рідними та близькими людьми. Ви досягнули взаєморозуміння між собою, зцілилася ситуація в стосунках і взаємодії. А чого не бачите? Перший варіант – це саме те, що біля вас той чоловік, який дасть вам можливості здійснити свої мрії, досягнути бажаного. Другий варіант, що якщо ви жінка, то ви знаходитесь в ілюзіях по відношенню до якогось чоловіка. Якщо це стосується, власне, реалізації планів, то вам говорять, що ви ясно зрозумієте для себе, яким чином вам діяти. Бізнес-партнерство, партнерство. Якщо, наприклад, в вашому житті з'явиться чоловік, і це більше стосується здійснення мрій, то от саме завдяки взаємодії з даною людиною ви здобудете для себе позитивних змін стосовно вашої реалізації, кардинально зміните ситуацію, вийдете з підвішеного стану, вийдете з стану жертви.
Ви досягнете позитивних змін в реалізації в стосунках в найближчий час. Ви досягнете розуміння. Внутрішньо ви для себе зробите визначитися те, що ситуація кардинально змінюється в вашому житті. Якщо раніше ситуація була підвішена, не рухалася, а ви знаходились в сумнівах і в страху, вам говорять, що ви знаходились в ілюзіях, ви реаліїв сьогодення не мали. На даний момент говорять, що ви отримаєте шанс, можливість кардинально змінити ситуацію. Якщо раніше ви знаходились у розчаруванні відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку і не мали ясності розуміння, як вам діяти, як вам покращити, як вам досягнути, то ви отримаєте шанс, можливість досягнути стабільності, накопичити, покращити ситуацію, ну і мати певний фундамент. І ваша ситуація завдяки даному шансу, даній можливості трансформується. Ви вийдете з негативного емоційного стану, з бездіяльності і відчуєте, власне, з часом, досягнувши результативності, наповнення. Але тут же ж але є, існує, якщо ви будете працювати, якщо ви будете діяти, якщо ви не будете пасивні і скористаєтесь можливістю шансу, взаємодія, партнерство, що б це не було, але це дасть вам можливості досягнути бажаного результату. Порада: не зважайте на конкурентів, пропрацьовуйте внутрішній конфлікт, руйнуйте перепони і рухайтесь у реалізацію власних планів. Ви отримаєте шанс, можливість для себе, тому й говорять, рухайтесь в реалізацію власних планів, ви самодостатні, вам потрібно йти в нове починання, кардинально змінювати ситуацію і досягати результативності. Ну, от єдине, що вибір за вами – залишатися в негативно-емоційному стані, сум, туга, печаль, тому що ситуація відбувається не так, як ви думали, так, як було в минулому, а минуле для вас це, звісно, що ви мали розуміння, що ви можете мати, а вам сьогодення говорить, що вам потрібно йти в нове починання. Зовсім інша ситуація. При цьому ви повинні працювати, вкладатись і досягнути результату. Прикласти зусиль. Дякую.